Спалювати сухе листя українцям забороняє закон. За непослух штрафи від Державної екологічної інспекції і не лише.
За порушення правил благоустрою міста Тернополя штраф на громадян в межах від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень, а на юридичних осіб від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
Покарання гривнею дієве, та навіть не це має спиняти нас від спалювання листя. За такий, здавалося б, невагомий, хоча й бездумний вчинок, можна поплатитись здоров'ям.
При спалюванні близько однієї тонни сухих рослинних залишків у навколишнє середовище виділяється близько дев'яти кілограмів мікрочастинок диму, до складу якого входить ряд надзвичайно шкідливих для навколишнього середовища і для здоров'я людини сполук. Це, зокрема, такі як окиси азоту, чадний газ, важкі метали, низка канцерогенних сполук. Окрім того, у тліючому без доступу повітря листі утворюється бензопірен, який здатний викликати у людини ракові захворювання.
Поміж листя горить і сміття. Вчені жахають цифрами. Згорів один поліетиленовий пакет, в повітря виділилось близько сімдесяти сполук, більшість з яких дуже шкідливі. Не робите шкоди самі, пильнуйте інших. Побачили порушника – попередьте. Не реагує, комунальники просять повідомляти за номером телефону двадцять п'ять сорок дев'ять тридцять чотири. Самі ж вирішення проблеми знайшли кілька років тому. Листя з міських вулиць навчились використовувати з користю.
Опале листя вивозять на нове міське кладовище на вулиці Бригадній, сорок шість, і також ще додаткова площа виділена можна вивозити на іподром, розташований поруч із новим кладовищем, для запобігання промерзанню ґрунту, тому що є дані наукові, що така листяна підстилка зменшує промерзання ґрунту приблизно у два-чотири рази.
Засмічене листя перевізники вивозять на сміттєзвалище у Малашівці, кажуть в управлінні житлово-комунального господарства. За осінньо-зимовим графіком прибирання його мають зібрати до восьмої години ранку, а тоді з чотирнадцятої. Роботу двірників часом ускладнює дощ, тому поприбирати не встигають фізично. І окремі тротуари більше нагадують ковзанки. Біля пакетів зі сміттям, яке збирають двірники, хитрі тернополяни часом складають і своє. Комунальники закликають не робити цього. Хочете, аби сміття забирали і у вас, укладіть угоду. Листя з парків в основному залишають перегнивати, проте найкращі з листків стають здобиччю митців, як от Зінаїди Анатоліївни та її онуки Катрусі.
Картини складаються з сухих листочків. Спочатку ми засушуємо їх, а потім думаємо, що вийде. Це просто по ходу роботи воно вже все складається, композиція, бо так зразу ми тільки збираємо матеріал.
І хоч у вітряну погоду від роботи двірників сліду не лишається, хтось скаржиться, а комусь від того втіха, як от школярам четвертої школи. Поміж насипів листя у них урок фізкультури. Нехай пробачать нам ті, хто тут прибирає, але мені здається, що опале листя у кожного з нас асоціюється не зі сміттям, а з золотою грайливою осінню.
Ольга Саволяк, Роман Саволяк з осіннім привітом для провінційних вістей.